Якщо чесно, то навіть не знаю, що казати.
Як ти розкажи, що Бог з тобою робив, як ці 2 місяці?
Та маю 3 місяці. 3 місяці, так. Та що, десь так, все як у всіх. <laughs> У всіх мобілізованих, <laughs> знаєте. Знаєте, ну ви умовно знаєте, да, що як було, що як трапилось, да, то есть, бо багато переживань, да, то есть, багато десь ти спілкуєшся з Богом, і він якось от відкривається, тобі каже, що треба робити, там, як треба, да, то есть, де він хоче тебе бачити, ти, ну, умовно, приймаєш там його волю, так, от, і рухаєшся, ну, типу, рухаєшся так, як от, як він веде, да, то есть, і бачиш багато, ну, там, благословінь, да, то есть, якихось конкретно його відчуваєш, да, і, ну, взагалі, типу, можна багато що казати, типу, багато, багато пережив, багато, ну, там, різних випробувань, складнощів десь Бог формував, все, все, все інше. Те, що я сьогодні тут є, це теж слава Богу, я, ну, там, дуже вдячний, знаєте, Бог навчає там і проповідувати, і в першу чергу проповідувати, да, то есть, мабуть, скажу, що перше, <laughs> що Бог живий. Бог живий, кажу. Бог живий! Знаєте, бо коли ти це кажеш там умовно 30 людям, які не вірять в Бога, да? От, і вони тобі намагаються доказати обратне. Коли ти намагаєшся їм, ну, проповідати, казати про якісь базові речі, про те, що Бог тебе спасає, що там Ісус віддав своє життя за них, а вони там щось, ну, типу, там, от у вас секта, там гроші збираєте, ще щось, знаєте. От. То почуть, що Бог живий, <laughs> знаєте, від вас, є насправді великою підтримкою. От. Це теж зміцнює. І знаходиться от, ну, в цій атмосфері, знаєте, дуже, дуже чесно радий, що я тут знаходжуся. Серед людей, які, ну, дійсно погоджуються з тим, що Бог живий. Знаєте, в мене були якісь свої плани на життя. Свої плани на життя. І я думав, що від мене дуже багато чого залежить. В церкві, там, на роботі, в моїй родині. Ти десь, як, знаєте, як та миша в колесі, там думаєш, як так буду працювати, буду там забезпечувати свою родину, буду будувати там що-то майбутнє там своєї родини, і в церкві я тобі там, Боже, там буду служити, все, все, все інше. Знаєте, десь ти так якось в цих думках, а насправді у Бога, ну, типа, <laughs> що ви знімаєте?
У Бога інші плани, знаєте, на ваше життя і все інше. Я умовно там думаю, Бог, я там буду тобі служити, там, проповідувати, десь там поступив в семінарію, да, то есть, там, буду на барабанах грати, думаю, там, оце я тобі, Боже, буду служити. Да, то есть, а Бог зупиняє якраз по дорозі, коли я йшов за барабанами, да, ми домовилися, що старий там Радіслав зустрінувся з ним, він відвезе мені додому, я там заберу, буду займатися. А Бог от, ну, через певний час, ти розумієш, що Бог каже, ну, там, мені треба, щоб ти там мені служив, да? Але я хочу, щоб ти мені от по-іншому служив. Щоб ти мені служив там. І дійсно, я розумію, що, ну, ті всі питання, які там мене тривожили, турбували, та Бог їх закриває. Да? То есть, і там моя залежність, умовно, там, від грошей, або щоб я там когось забезпечив, або ще щось. Ну, я зараз зрозумію, що навіть, ну, типу, гроші, вони нічого, ну, типу, от вони не потрібні, да? То есть, умовно, коли я там відкрив бізнес, буду зарабатувати, відкрив, що ти там питаєшся, питаєшся, да? То есть, а зараз я в тих умовах, коли, ну, я розумію, що, ну, типу, ну, от гроші не треба, да? То есть, ну, типа, вообще не треба, да? Тому що, умовно, Бог мене, ну, забезпечив всім, да? То есть, там, амуніція, умовно, все, що треба, у мене там, ну, там, плитоноска, там, ну, каска, ну, все є, ну, того, що немає у, ну, тих, ну, типа, моїх, там, побратимів, я ще не називаю побратимів, бо ми ще не воювали, <laughs> колег, там, я не знаю, тих пацанів, з якими я там переживаю, да, то есть, але ж банально, я думаю, там, Боже, там я, ну, там маю своїх батьків забезпечити. Мене забирають, а мама мені через певний час дзвонить і каже, там нам почали дзвонити твої друзі, там, що ти переживають, там цікавиться, каже, може вам якось допомогти, там, скиньте карти, ми вам там сам скинемо деньги. І я розумію, що, ну, типу, от все, що я клав на себе, на свої плечі, ну, типу, Богу воно, типу, от не треба, да? То есть Бог, ну, він сам, ну, сам забезпечить там, ну, мене, там, мою родину, да? То есть, от вас забезпечить абсолютно, да? То есть, коли ти, ну, я ж кажу, типу, я думав, що я буду служити Богу, і ти придумав, що, типу, я Богу потрібен, щоб я так служив, да? Тобто, а Бог каже, ти, ну, треба мені, щоб ти ось там служив, да? Тобто, а все інше я дам, я покрию, я забезпечу, і ти, ну, розумієш, що він, ну, реально забезпечує. Я десь роблю такий висновок, що не Богу потрібно, щоб я йому служив, а мені потрібно, щоб я служив Богу. Так? Я не знаю, можливо, там десь хтось засуджує там ось все це дійсно. Різні люди є, тут різні люди сидять, да? То есть, але типу, я розумію, що Ну, там умовно люди там взяті на смерть. Можна так сказати, да? От. Люди, які там, ну, без Христа, вони не знають, і нема кому їм казати, типу, про Христа. І він каже, я хочу, щоб ти їм казав про Христа. Щоб ти там був світлом для них. Ось все, все, все базове, що з дитинства, да? Тобто тебе там вкладають це християнство в твою голову, да? Тобто, що там, типу, от, що віруючі люди, вони сильні, вони там здолають все, там, і в піч там кидають, і там до левів кидають, вони вистоять, вистоять, вистоять. І тут, ну, в моменті опиняєшся в обставинах, коли, а тепер оце все тільки на практиці, да? А тепер, ну, оце все тільки в умовах війни, да? І не просто там поклонятися Богу, коли там, ну, не знаю, там ти постійно оточений віруючим, да? А коли, ну, типа, немає там, да, то есть якоїсь підтримки, немає постійно там з кимось не збираєшся на каву, там, не молишся, там, домашки, все-все, цього немає, але ось, ну, типу, без музики, без ніяких умов допінгів християнських, да, то есть, типу, треба от залишатися стійким, треба залишатися християнином, треба бути в контексті того, що, ну, Бог хоче від тебе, щоб ти служив. Ну, якщо там служив, то добре там, але, ну, типу, поклоняйся там, ну, служи от в тих умовах. Ой, коротше, ну, це десь, ну, те, ну, багато насправді думок, може, я, знаєте, так хаотично їх викидаю, бо, ну, я не планував там щось сказати і все, все, все інше. От, я хочу сказати, що там, довіряйте Богу, от, можливо, так, знаєте, якось не емоційно сказав, да, тобто ця фраза не запалює, ну, просто довіряйте Богу. Та й все, ну, типа, і він про все, ну, попіклується, навіть Женя сьогодні розповів ситуацію, да, це щось, що не залежить від людини, да, щось, що не залежить від мене. Я не можу купити здоров'я там своїй, ну, там, дитині, умовно, да, а Бог може, типа, дати здоров'я, да, та довіряй йому просто кожен день свого життя, да, читай Біблію, десь будь стільки, нам же ж, ну, пічкали цим з дитинства, да, то есть, а тепер просто ну, треба це робити. Ну, все, <laughs> я не знаю, що сказати. Да, амінь. Набалакав вже, да.
Це ще не кінець, ти ж поняв? Раз, раз, це ще не кінець. У мене питання до тебе є. От назви мені, ну не мені, нам, хоча б мінімум 3 різниці між тим, як ти думав до мобілізації твоєї. Про Україну, про війну, про людей, про служіння, про Бога, не знаю, про що, про життя, про те, для чого жити, про покликання, про служіння. І тим, як ти зараз думаєш.
Так,
Мінімум 3. Можеш більше, але мінімум 3.
такі ж ви заставляєте провокаційні речі казати. <laughs> Мабуть, так Даша мені писала, от, Тьом, нічого не подумай.
Да.
<laughs> Каже, пам'ятаєш, ми там спілкувалися з тобою, і ти розповідав про свої плани на цей рік, да? То есть, і каже, от є, ну, приказка там, хочеш розсмішити Бога, да? <laughs> Розкажи про свої плани. Що я думав про, там, сказала, мобілізацію, да? Ну, що я думав? Що це незаконно. Чому я повинен воювати, а типу, коли діти депутатів не повинні цього робити, да? Вони повинні там їздити по Києву, слухати російську музику, да? То есть їх батьки вивезуть раптом що, да? То есть, типа, от, але коли я опинився от в ТЦК, да, то есть, і коли мені там наше керівництво, да, то есть, ми ж там, типа, якісь документи були, мені допомагали робити. От, каже, все, зараз, типа, ми там всі документи будемо робити, ти, умовно, стоїш в позу, кажеш, типа, там, я віруючий, зброю в руки не беру, да, то есть, я там не вбиваю, там, керуюсь якимось там заповіддю, там, іще що-то, да, то есть, і, каже, умовно, стиснув зуби, став в позу і, типа, продав, да, то есть. Але я дивлюся на людей, які навколо, да, то есть, і в мене просто одне питання. Чому вони повинні йти воювати? А я такий віруючий, сильний, не повинен цього робити. Ж християнство, воно ж сильне, да? То есть, воно ж тебе, ну, типу, навіть із огня там витягне, все. Ми ж розповідаємо про те, що, ну, там Бог від куль зберігає, ми ж розповідаємо про те, що Бог від ракет зберігає, ми ж це все, ну, ісповідуємо, да? То есть, і питання, а чого ти боїшся, да? То есть, ну, чого ти боїшся? Смерті? Так Ісус переміг смерть.
Так ти ж з Ісусом будеш, да.
Ісус переміг смерть, чого її бояться? Чи Ісус не переміг смерть? Чи Ісус не володар твого життя? Да? Чи ти не будеш спасенний і в вічній Його радості? Там діти, все інше. Я розумію, я дивлюся, а у пацанів теж діти. У пацанів теж маленькі, маленькі діти вдома, так, вони залишаться, а в когось три дитини, і з ним дійсно незаконно поводяться, да? Тобто, а в когось дружина, той тільки одружився, у когось мама, але вони повинні воювати. А я повинен казати, що мені Біблія, оця моя сильна Біблія, Бог, який мене захищає, да? Не повинен туди посилати. Перш за все, я розумію для себе, що, ну, так як я сказав, в мене були свої плани, але Бог мене туди веде. Да? Тобто, Він мене веде для того, щоб я там був ось цим світлом, про яке ми все життя розмовляємо. От світив от там в темряві. Да? Я десь писав Радіславу фразу, да? Думаю, якщо ж ми світло, да? Тобто, якби, ну, планета Земля сказала, типу, сонцю ти мені не потрібно, воно б не припинило світити. Да? І коли мені кажуть, що, ну, Льоха, все, хватить, типу, твоєї ерунди отам розказувати там, про Христа і все інше, да? То есть, Я розумію, що я світло. Я не можу не бути прикладом. Не можна мені убіжати, там, сховатися або іще щось. Тому що ж я світло. Це те, про яке в Біблії написано. Я повинен світити. І якщо Ісус прийшов на цю грішну землю, залишив славу небесну, ми тільки що хліб преломлення приймали, він залишив славу небесну, прийшов, щоб прожити оце життя ось в оцих гріхах. Він там не робив гріха, але він серед гріха, він прийшов, він прожив, він не зламався, він вистояв. Для того, щоб зробити із учнів апостолів, він з ними прожив. І я розумію, що ось християнство в тому, щоб ти хочеш, там, щоб люди покаялися, ти маєш прожити з ними, от, щоб вони бачили тебе, бачили твій приклад, бачили, як ти не ламаєшся, або ламаєшся, падаєш, не знаю, каєшся, але щоб вони, ну, щоб ви прожили, да, то есть, і ті обставини, можливо, нам доведеться прожити, і в окопам нам доведеться ділити ті окопи, да, то есть, але, типа, як я буду казати в майбутньому військовому, що прийди до мене в церкву, бо церква там любов, благодать, все остальное, да, то есть, а сам, ну, типа, а мене коли призвали, ну, я не пішов, да. І як я такій людині буду казати про це, я не розумію. Я ну, кажу, я не планую, я не знаю, чи такі у Бога на мене плани, чи він мене десь там, ну, забере там, да, тобто, чи мені продовжить життя, чи мені треба буде віддати якусь кінцівку, я не знаю. Але я знаю, перше, християнство, воно сильне, Бог рятує душу, да, тобто Бог показав, залишив приклад того, ну, типа, як потрібно, ну, жити християнину, він сам прийшов, ну, такий самий приклад показує. Ще дві.
Ще дві.
<laughs> Ні, я жартую. Ну, я не знаю.
Ну, я десь саме це хотів від тебе почути, щоб воно прозвучало тут, тому що справді проблема багатьох християн, християнських спільнот, що вони такі свого роду, знаєте, в своїй бульбашці живуть, і цю бульбашку не проникає стороння атмосфера якась та, що навколо. І ми там знаємо, що десь щось є, і так якби, а Господь нас оберігає, <laughs> якоби. Да? Але ж не так ми послані. Уявіть собі, щоб сіль себе так вела в їжі, да? Ви її кинули, і вона там собі не пропускає в себе воду, нічого, там собі в бульбашці сидить. На що вона там надо? Да? І от це не тільки, ну, війна, це, мабуть, те, що нам всім зрозуміло зараз десь. От. А скажіть мені ще, будь ласка, чи слухали ви Льошу про от ці самі слова, якби він там не був? Слухали б, тільки яка б це була вага? Менша, відповідаю. Альоха, я хотів, щоб ми помолились за тебе, бо йому сьогодні на 3 години треба вже їхати. А ще хотів би звернути увагу, що у Олексія є рюкзак.
Продаю.
Там набої.
І військові пишуть на рюкзаку своє ім'я чи позивний. Ну, позивний пишуть. І якщо ви подивитесь, то тут написано «пастор». Тобто в церкві Компас уже 3 пастора. Два з яких на фронті. Я не знаю, що це значить, але якщо ти його туди написав, значить це не просто так. Розкажи за це, що це, як це взялося, звідки?
Добре. Теж дуже цікава історія. Я ще коли туди потрапив, коли нас вже відвезли там в частину, да, то есть я почав от эту всю байку, да, то есть, що віруючі зброю в руки не беруть, що я не відмовляюся від служби, сразу кажу, я там не відмовляюся, ну, я там віруючий, я там зброю в руки не беру, я там, ну, країну свою не захищаю, там родину свою не захищаю, ну, зброю що в руки не беру, <laughs> правильно?
Ближче мікрофон.
От. І я там кажу, от я в пастирських списках, мені ж ви все зробили там, а раніше мені зробили, що я відповідальний за Дмитрівську церкву, да, то есть, і я кажу, та я там в пастирських списках, я оце все, типа, я там, ну, я не вбиваю, да, то есть, і, ну, там оце все, я на цьому стояв там певний час десь ще, я там ходив там з дрожащим голосом, мені так все страшно було, щоб не дай Бог, мені зброю не дали, щоб мене стрілком там не записали. Каже, я буду там пацанов витягувати, буду там медиком, все, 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 тільки що пацану зброю мені дали, да, то есть, я це десь таке розказував там десь один день. <laughs> От. І пан зампотех, чи я, здається, той, що нам не всю форму видав. От, він такий, щось там десь робили, і він так каже, а ну, пастор, іди сюди. От. Ну, окей. От.
Тобі, да? Тобі.
Да, підійшов. Там ми їхали на склад, і так каже, будеш відповідальний за цих людей. Типу, там. Окей. Потім ще десь, ще десь, він каже, там пастор спитає там його. Да, то есть, і все, воно так десь прижилось. Ось якось так, да, то есть, ну, і, ну, от такі от позивний у мене тепер є. От тепер смисл в чому? Чому пастир, да? Чому пастир? Ти кажеш, тому що я, от, там, я віруючий, да, то есть, там, або десь там, ну, там різні обставини, да, то есть, і ти ж такий, там десь там слабину якось, і ще що-то, да, то есть, а раз ти пастир,
Пастор же ж не може слабим бути, да?
я ж приклад, ну, та, ну, знаєте, що ти такий приклад, розумієш, воно постійно тримає тебе в тонусі, да, то есть, от як цей позивний, да, мене тримає в тонусі, що я постійно нагадує мені, що, типа, хто я, та, хто я тут, да, то есть, а з однієї сторони, да, то есть, ти десь там почув про Суми, да, то есть, і ти все, типа, їх треба все, ну, там, їх треба вбивати, да, то есть, і тебе воно розгорається, знаєте, і ти такий весь на емоціях, ну, воно там переповнює прям дуже сильно. Тим більше, коли ти от знаходишся в цій системі, коли тебе, ну, вчать стріляти, да, для, ну, як, знищення живої ворожої сили противника, да? От, типа, і ти такий, ну, все своє, знаєте, на те, що, типа, ну, надо, ну, це робити, да, то есть, от, і Тобто десь ти таке духовне якось там присідаєш, воно ж постійно підтримки немає, да, то есть допінгів немає християнських, як музика, наприклад. От, але там пастир, що ти згадуєш, там, якби, початкове, да, то есть, там, ну, там багато, <laughs> багато що. Ну, коротше, це коротко, от, воно якось так.
Ну, це ж вже зобов'язує, да? Покликання, воно формує тебе, да?
Зобов'язано, да, зобов'язано, да.
Тому давайте ми помолимось, щоб справді Бог його використовував, і він міг, да, давай сюди трошки, да.
Можна одну хвилиночку?
І він міг бути ефективним у Божих руках там.
Оце в мене такі, ну тут написано пастир, от. Я з ним, ну, умовно, від початку, там в мене такі дві штучки, і я хочу один дати вам. На <laughs> таку, знаєте. <laughs>
Дякую. У мене є там така штучка, я туди приклею, да, обов'язково.
Да, я бачив, тому я... Да.
Це дуже, дуже цінно. Тоді помолимось. Благословляємо Тебе, Боже наш, Отець Небесний, наш пастир Ісус Христос. Ти той, хто пасеш нас від народження. І ще не було жодного дня, ти вже нас знав наперед досконало. І сьогодні ми слухаємо про те, як ти ведеш своїм шляхом нашого брата Олексія, твого сина, твою дитину. І від вічності ти його готував, і, можливо, саме на це покликання бути таким людським пастухом, який веде інших людей до тебе серед військових. Господи, ми просимо Тебе, благослови його. Благослови і збережи його на всіх його шляхах, там між кулями, ракетами, снарядами. І туди, де ти його поведеш, просимо, щоб ти був з ним. Не просимо, щоб позбавив від усього, але просимо, щоб з ним був і проявив свою славу біля нього. Хай все пролітає мимо нього, але, Господи, слова його хай попадають точно в серця тих людей, яких ти ще хочеш спасти, витягти, просто досягти своїм спасінням. Ми благословляємо як церква і просимо, постав свій захист. Хай буде багато тобі слави через те все, що він пройде. І в небі ще будуть сотні і тисячі людей, дякуючи тому, що був Олексій на цій землі. Ми просимо, поверни його живим і здоровим, неушкодженим в церкву, щоб ми могли разом служити тим, хто повернеться з війни, і нашому народу, Господи, і благослови. Просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.